Зустрічайте найінноваційнішу серію штативів від VANGUARD Alta Pro 2 та 2 Plus. Відзначені премією TIPA 2017 за найкращий штатив і престижною нагородою Red Dot за дизайн. Ці унікальні штативи не схожі ні на що з того, що було раніше. Оригінальна і тепер уже легендарна лінійка Alta Pro від VANGUARD була повністю переосмислена командою німецьких дизайнерів. Завдяки ніжкам, виготовленим із нових матеріалів, що забезпечують більшу стійкість і легкість, а також новому насиченому матовому антрацитовому покриттю та елегантним лініям, серія Alta Pro 2 виглядає так само вражаюче, як і працює. Серія доступна у варіантах з алюмінієвого сплаву або вуглецевого волокна. Зокрема, AltaPro2Plus оснащена інноваційною системою багатокутної центральної колони від VANGUARD. Однією з ключових відмінностей між AltaPro2 Plus та її попередником є те, що 2 Plus має швидке однорухове розгортання центральної колони. Минуло ті часи, коли доводилося незграбно управляти обладнанням обома руками, натискаючи кнопку фіксатора і водночас стежачи, щоб колона не випала. Перевага AltaPro2 полягає в її простоті використання. Можна встановити чотири унікальні кути нахилу ніжок, кожен з яких чітко позначений для точності. AltaPro2 також оснащена замками з чверть оберту, що зазвичай є унікальною особливістю для штативів значно вищої цінової категорії. Міцні, нековзкі, всепогодні ручки з ТПУ піни значно покращують комфорт при перенесенні, а жорсткі, скошені гумові ніжки дозволяють використовувати штатив на будь-якій поверхні. Шиповані ніжки продаються окремо для вашої зручності. І нарешті, AltaPro2 має точку кріплення для встановлення шарнірної або гнучкої штанги, призначеної для аксесуарів, таких як відбивач, світло чи монітор. AltaPro2 забезпечує міцну конструкцію, інтуїтивний дизайн і швидке, легке встановлення для найкращого досвіду зйомки. Відвідайте VanguardWorld.com для отримання додаткових характеристик. Вже понад 30 років компанія VANGUARD є лідером у сфері інновацій, зберігаючи при цьому доступні ціни. Ми пишаємося тим, що AltaPro2 продовжує багаті традиції якості VANGUARD і відкриває нові можливості для фотографії в майбутньому. AltaPro2 завжди як ніколи раніше.